Доброго дня, шановні українці! Проаналізувавши попередній огляд японських mini-тракторів, особливо за вашими побажаннями, ми дійшли до висновку і вирішили записати ще один огляд майданчику в місті Odessa. А саме з цінами на кожну модель трактора. Думаю, не варто розповідати повний функціонал кожної моделі окремо, так як майже на кожен трактор на нашому каналі є більш детальний відеоогляд. А саме, де Костянтин розповідає, порівнює, робить висновки, в принципі, з кожної моделі окремо. Тому ми тим часом пройдемось по цінах. З попереднього ролика деяка техніка була продана, але на заміну виїхали інші цікаві тракторці. Тож ближче до справи. Спершу пройдемось по малих міні-тракторцях. А саме це Kubota, Yanmar, Kubota серії B, B один, Yanmar серії F. Це короткобазові тракторці, які мають від дев'яти з половиною кінських сил і вище. От маємо в наявності трактор Kubota B п'ять тисяч один. Трактор укомплектований двохциліндровим двигуном на механічній коробці передач. В комплекті йде фреза дев'яносто сантиметрів. Ціна даної моделі чотири тисячі двісті умовних одиниць. Далі йдуть Kubota серії B дванадцять два нулі і також є чотирнадцять два нулі. Майже нічим відрізняються. Там розмір задніх колес, ну і різниця дві кінські сили. Значить, дванадцять два нулі коштує чотири тисячі сімсот доларів, чотирнадцять два нулі коштує п'ять тисяч умовних одиниць. Значить, є такий Yanmar еф тринадцять на тринадцять кінських сил. Теж укомплектований ґрунтофрезою, фреза метр двадцять в нього, механічна коробка передач, трьохциліндровий двигун. Ціна даної моделі чотири тисячі шістсот умовних одиниць. Далі йде трактор Yanmar еф сто дев'яносто. На попередньому огляді його не було. Виїхав тракторець з обслуговування. Трактор вже йде з трьохточечною навіскою. Також має реверс. Механічна коробка передач, трьохциліндровий двигун потужністю дев'ятнадцять конячок. Ціна даної моделі сім тисяч умовних одиниць.
Ще одна кубота серії B один на сімнадцять конячок. Трьохциліндровий двигун, фреза метр тридцять. Ціна даної моделі п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Також кубота серії B п'ятнадцять нуль два має двигун з потужністю п'ятнадцять конячок, механічну коробку передач. В нього є розборна фреза, тобто можемо міняти її ширину. Зараз вона метр двадцять і маємо змогу додати ще там десь в районі десяти-п'ятнадцяти сантиметрів захвату. Теж достатньо простий, цікавий японський міні-тракторець, коштує п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Наступна модель трактора yanmar К Е тридцять. Потужність двигуна тринадцять конячок, іде ґрунтофреза метр десять в комплекті з ним. Теж на попередньому відеоогляді його не було, але зараз маємо його в наявності. Значить, ціна даної моделі п'ять тисяч триста умовних одиниць. Далі йдуть трошки більше трактора, а саме кубота серії ель один на двадцять п'ять конячок. Про нього теж є багато відео, багато оглядів, розповідати довго про нього не буду. Скажу, що в ньому трьохциліндровий двигун, механічна коробка передач, є в комплектації реверс, також іде ґрунтофреза в комплекті. І ціна даної моделі сім тисяч вісімсот умовних одиниць. Значить, далі йде кубота серії джі ті на двадцять три кінські сили. Тракторець на механіці, також трьохциліндровий двигун встановлений. В комплекті йде ґрунтофреза метр п'ятдесят з трьохточкою, з трикутничком на швидкозйом. В гарному стані зберігся тракторець. Ціна його буде вісім тисяч умовних одиниць. Наступний трактор yanmar Е Г сімсот шістдесят п'ять. Також його не було в попередньому огляді.
Хлопці його підготували. Тракторець іде з чотирьохциліндровим двигуном, потужність якого має шістдесят п'ять кінських сил. Трактор з кабіною, в кабіні кондиціонер, пічка. Буде окремий огляд на цей трактор, більш детальний. Трактор йде без фрези. Ціна даної моделі двадцять п'ять тисяч умовних одиниць. Наступний трактор iseki Т А двісті шістдесят три. Він вже заброньований, на днях їде Львівську область. Трактор теж з механічною коробкою, з реверсом, з функцією оберт на місці. Така модель буде коштувати вісім тисяч умовних одиниць. О, є ще такий малюк сто сорок п'ятий yanmar на чотирнадцять кінських сил. Теж має трьохциліндровий двигун, метр двадцять фрезу в комплекті. Ціна даної моделі п'ять тисяч сто умовних одиниць. Наступна модель трактора також kubota ка бе двадцять. Потужність двигуна двадцять конячок. Трактор дві тисячі четвертого року випуску з напівавтоматичною коробкою передач. Буде коштувати вісім тисяч умовних одиниць. Далі йде Ж Л двісті сорок kubota, теж з кабіною. В кабіні є пічка. Трактор рахується довгобазовим, має реверс і механічну коробку передач. Були замінені чотири колеса, тобто встановлена нова резина. Ціна даної моделі десять тисяч сімсот умовних одиниць. Наступним іде трактор yanmar А Ф двадцять шість з оригінальним фронтальним навантажувачем. Може підіймати до чотирьохсот кілограмів. Теж трьохциліндровий двигун, механічна коробка передач і також є реверс. Ціна даної моделі десять тисяч сімсот умовних одиниць. Наступний трактор kubota серії L вісімнадцять нуль два. Теж рахується довгобазовим трактором. На механічній коробці передач. Також укомплектований фрезою, фреза метр тридцять п'ять.
Коштуватиме такий трактор шість тисяч двісті умовних одиниць. Наступний трактор Kubota серії X двадцять, з чотирьохциліндровим двигуном, до речі, йде. Потужність двадцять конячок, механічна коробка передач, укомплектований такою полукабіною цікавою. Він іде середньобазовий, досить зручний на невеликих ділянках землі. Навіть з гідропідсилювачем іде комплектація. Ціна даної моделі буде сім тисяч з половиною умовних одиниць. І останній трактор на огляді — це yanmar А Ф двісті двадцять чотири. Теж на середній базі тракторець, має чотирьохциліндровий двигун. На механічній коробці передач. Також в комплектації є реверс. Також встановлена ґрунтофреза на нього. Ціна даної моделі вісім тисяч умовних одиниць. Тому мається в наявності зараз двадцять-двадцять п'ять одиниць техніки. Сама дешева модель коштує чотири тисячі двісті. І самий найбільший трактор, той yanmar, коштує двадцять п'ять тисяч умовних одиниць. Люди, які під кожним відео та під кожним оголошенням питають, яка ціна, навіть якщо ціну вказано, все одно питають. Можете не дякувати, стараємось, щоб вам було цікаво і комфортно кожен наступний раз дивитись наші відеоогляди. Ну і канал в цілому. Не соромтесь щось питати, дізнавати щось нове, залишати коментарі. По можливості будемо відповідати кожному. Підписуйтесь на наш канал. Також нагадую, що з кожного проданого трактора частину коштів ми відкладаємо на Збройні Сили України. До речі, в цю неділю вже передали позашляховик Mitsubishi ель двісті. Ось він. Нехай приносить хлопцям користь. Ну, а на цьому завершую. Всім всього найкращого та мирного неба.